Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам трошки показати, чим я тут взагалі займаюся. А то я пропала з радарів, у мене просто лампи поламалися, не знаю, пробую знімати під настольну лампу, може щось в мене вийде. І я вам хочу показати, я показувала, що я в'яжу безрукавку, я її дов'язала, <laughs> в ній вже успішно вона носиться, дуже гарно, все в нормі, дуже цікаво, але вирішила вам показати готову роботу. Я в'язала її суцільно. Я спочатку її в'язала іншим візерунком, я вам колись показувала в якомусь відео, але я розпустила і вирішила перев'язати по-інакшому, бо там візерунок був ажурний і не було видно, на тій ниточці він просто губився, його там не було дуже видно, і я вирішила перев'язати таким візерунком. В'язала суцільно, без швів, набрала петлі, відразу в'язала з планками, суцільно в'язані, все суцільно в'язане. Тільки є плечові шви. І коли планку отут по шиї дов'язала, то тут петля в петлю зішила, але вийшло так, як лицевий рядочок. Але то такого великого тут значення немає, бо то носиться вдома, в хаті, то і так не видно. Але ось така планка. Тут я трошки додавала петлі, щоб та плечова планка була трошки так плечі закривала. І тут зішивала петля в петлю методом трьох спиць. Шовчик робила. Так, чекайте, бо після прання повилазили всі ниточки, а я не бачила. Не бачила, а включила настольну лампу, почала <laughs> знімати, побачила всюди все, що вилізло. Замітила. Ось така в мене вийшла безрукавка. Тут на 6 гудзиків защіпається. Дирочки, як я роблю, в мене є майстер-клас на такі дирочки, як я їх роблю. Називається він «Ідеальна дирка». Я показую, як нам в'язати на планці, яка в'яжеться резинкою 1 на 1, але тою такою, що на лицевій стороні лицеву петлю знімаю, нитка за роботою, і вона виходить, та резинка, що вона не розтягується, я так планку в'яжу. Я на такій планочці показую, як я роблю дирочки.
Ось все. Так виглядає спинка. <laughs> Звичайно, все одним візерунком. І тут виворітня сторона. Все нормально. Тут простий тіньовий візерунок, він зовсім не складний. Його в'язати дуже легко. І треба, я щось подумала, треба зняти майстер-клас на той візерунок. Він дуже легкий і дуже гарно виглядає. Він і на жіночі кардигани, на светри якісь такі піде, зимові, теплі, і на чоловічі светри той візерунок піде. Ну, візерунок можна використати на будь-який виріб. Тут в мене трошки аварійні гудзички, нема тих, повідлітали очка. Ну, але то тут мусить бути поки що так. Так, я вам показала, що я тут нав'язала. Тепер покажу ще, чим я займалася. <laughs> Ще я дов'язала низ свої туніки. Туніка, як то худі, чи як то називають, ну, з капюшоном. Я показувала, воно в мене ще не пране, тому що я ще не дов'язала. Я зв'язала донизу, воно досить довге вийшло, дуже навіть довге. І ото схрещення в мене тут є, бачите, на запах. Тако, бачите, о. Я в'язала згори все суцільно, без всяких тих. І я тут, щоб відділити отой виріз, я тут одну петлю через дві перекидала постійно. Одну петлю через дві перекидала, і в мене тут вийшло така як планочка. І я ту планочку дала аж до самого низу, а знизу я дала резинку 3 на 1. Ну, я так щось дуже хотіла, я думала, може, щось придумаю інакше, поки донизу дов'яжу, але мені так хотілося, і я ту косичку дала аж до самого низу, навіть тут спереді вона є по резинці. О. І в мене вийшла резинка, в мене досить висока, десь сантиметрів, певно, 25-20, більше як 20 сантиметрів. Навіть можна було ще довшу дати, але щось я, ну, мені довжини вже вистачило, то я вирішила не давати. І тут я вже почала рукав в'язати, але поки що я його так рідко маю час в'язати, бо маю друге в'язання, то потихеньку дов'яжу. Як виперу, то покажу на собі, вже як буде готова робота, то покажу на собі, поки що тут ще більше нема що показати. І ще я беру участь у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». І у номінації «Невиправна» я в'яжу два вироби.
Один з них, з тих виробів, то чоловічий светр. Я вже спинку почала в'язати, я вже навіть половину спинки зв'язала. У мене вон другий моточок в'яжу я той светр з пряжі Alize Wool Time, то шкарпеткова пряжа, але вона дуже, ну, вона якісна, бо вона дорога, <laughs> то вона мусить бути якісна. Тут 75% вовни і 25% поліаміду, 200 метрів в 100 грамах. Пряжа товстенька, в'язати дуже-дуже з неї приємно. Вона настільки приємна в роботі. Чекайте, де я десь мала зв'язаний зразочок, а во є в сумочці лишився. Дивіться, як після прання, бо я в'язала зразків багато, я не, по-моєму, що я в попередньому відео зразки показувала. Я в'язала резинку спицями 3,75, а полотно спицями номер 4. І я коли, дивіться, яке до прання полотно, бачите, таке дуже-дуже таке сильно рельєф, сильний рельєф дуже. А тут він вже не є такий сильний рельєф. Я коли прала, я так взяла спочатку, хоча я шкарпетки з тої пряжі прала в пральній машині на 40 градусів зі всіми речами, абсолютно шкарпеткам нічого не є, дуже гарні, вони не збігаються, не витягуються, чудесна пряжа. А я спочатку ту пряжу взяла, той зразочок кинула в воду теплу і дала рідкого порошку. І я так намочила, він трошки мок, і я його так ще посокотала добре, отак, посокотала по-різному. І подивіться, як <laughs> він розпушився. Я не знаю, чи вам буде видно в кадрі, але він так розпушилася, та пряжа, воно таке гарне стало те полотно, таке, ну, чудесне. І так, і рельєф зберігся трішки, але дуже красиво виглядає. Ну, вона мені подобається, я просто в захваті від тої пряжі. Дуже мені подобається, але, певно, на виріб я маю 5 мотків, я маю 10 моточків, я маю кілограм, ну, я вже другий моточок дов'язую, то думаю, що, ну, мені вистачить, тому що тіньові візерунки не стільки би забирають пряжі, як коси. Косів тут не буде, бо то я в'яжу на подарок, не собі. Мені треба на подарок на день народження той светр, то я вирішила в'язати так, щоб подобався замовникові. Ну, Щоб людина носила, бо косів не хоче. Ну, то не хоче, то я в'яжу так, як людина хоче. Візерунок сподобався, я той зразок показала, візерунок сподобався, все в нормі. Так, мушу трошки переключити зарядку на телефон, бо зараз, щоб не виключився мені телефон. О. І тепер ще вам покажу, що я в'яжу в номінації «Невиправна». Я в'яжу ще одну кофту. І зараз я вам її покажу. Я в групу, в нас є група «Дівчатка, такі дівчатка» в Телеграмі. І я в тій групі кидала фотографії, коли я ще донизу кофту не дов'язала. А тепер я вже зв'язала один рукав, і я вам розкажу, <laughs> як я його в'яжу. То є пряжа Kid Mohair Royal. І проблема в тому, що то є дуже тоненька нитка, а в'яжу я по кругу. Дивіться, яка етикеточка, то є Alize Kid Mohair, Kid Royal, і тут є 62%, по-моєму, десь бачила, 500 метрів 50 грамах. Чекайте, де то є склад. 62% Kid Mohair, 38% поліамід. І, ну, хто в'язав з кідмохеру, то знають, яка то тоненька ниточка. Я в'яжу в дві ниточки спицями 3,25. Ну, бо в мене замовниця не молода дівчинка і не, ну, таку прозору в одну ниточку павутинку, то з неї не зв'яжеш. І <laughs> я вже щось думаю, що я її не відмовила від тої пряжі, може, їй треба було якусь іншу пряжу запропонувати. Їй сподобався колір, вона захотіла таку кофту, ну, то я погодилася. І я в'язала згори регланом, згори по кругу. І коли я дов'язала коли я почала той візерунок, а візерунок в мене двохсторонній, то є візерунок, в мене на каналі є той візерунок майстер-клас. Він називається «Сердечки». Він в'яжеться по принципу струмочка. Я не знаю, чи я вам колись показувала, то в Томочки на каналі є, де в старих відео давнішніх, коли вона в'язала ще хлопцям ЗСУ безрукавки, і там одна з безрукавок мала той струмочок, то воно так і в'яжеться. Але так як я в'яжу згори, то він просто є догори ногами. А що ж то мені не зараз.
Але той візерунок в'яжеться поворотніми рядами чудесно, а по кругу він не виходить. Не виходить, я пробувала по кругу його в'язати, не виходить той візерунок, хоча в'язати можна, але там дуже складно в'яжеться і не виходить той візерунок. І я вирішила в'язати по кругу, але поворотніми рядами. І я в'язала по кругу поворотніми рядами, і так само до самого низу. Ну, вже резинку в'язала повністю по кругу, тут вже не є поворотніми рядами, а так в'язала поворотніми рядами. То в'язала я донизу, резинку вже закрила, ще, ну, він не праний був, а рукав мені не вийшло в'язати по кругу поворотніми рядами, тому що нитка тоненька і дуже на стиках дуже дирки виходять, не виходить, або затягнуто, або дирки. Ну, дуже тяжко, бо в мене тросик, бачите, аж позаломлювала тросик, і нічого в мене не вийшло. Тросик заломала, тут в двох, десь в трьох місцях позаломлювала, або ще в одному місці заломлений тросик, і нічого в мене не виходило, мушу в'язати рукави зшивні. Бачите? Ось. Рукави буде зшивні. Тут один рукав вже готовий, я вже вон другий в'яжу. То вже нині дов'яжу ту кофту і поперу. Тож в мене <laughs> вже в номінації «Невиправна» буде поки що дві речі. І я більше нічого поки що не в'язала. Тож вам трошки показала, що я в'яжу, а далі, як докінчу, то вже покажу в готових роботах. Побачу, поки що на нинішній день в мене одна готова робота, то хіба без рукавка. Ось такі в мене справи. Не знаю, як я буду знімати, хочеться знімати, але в мене поки що лампи, ні одна лампа не світить. Я от настольну лампою наскільки можу підсвітила, а далі не маю чим, на майстер-класи треба більше світла, а я його не маю. Прийдеться замовляти лампи. Наразі шукаю, але вже не хочу такі лампи, як я мала, хочу якісь кращі. Ну, буду шукати. На цьому я закінчую своє відео. Трошки вам показала, чим займалася, розказала. Потім більше розкажу, як вже роботи будуть готові, тоді більше щось, може, розкажу. <clears throat> Ну і на цьому я закінчую своє відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. <laughs> І до зустрічі! Всім па-па!